Сьогодні день народження в людини, яка без перебільшення є символом гідності, непохитності та волелюбності українського народу. дев'яносто третій день народження відзначає Ліна Василівна Костенко.
Дякуємо, Ліно Василівно, за вашу творчість.
Ви справжній майстер художнього слова.
Ваші вірші надихають і підтримують всіх українців.
Геніальна письменниця, найпопулярніша постать сучасної української літератури, справжня українка, громадська діячка та чарівна жінка.
Дякую за ваш характер.
Нас надихає ваше спільне слово та ваші принципи.
Ми захоплюємось вашою волелюбністю.
Для нас ви є символом гідності.
Усе своє життя Ліна Василівна бореться за Україну, за її свободу та принципи.
Дякую вам, дорога Ліна Василівна, за те, що щиро любите свій народ.
Ми безмежно вдячні за ваші слова, що лікують душу і серце.
У ваших текстах ми відчуваємо силу і любов.
Тож бажаємо пані Ліні сил та наснаги. Нехай у вашому серці завжди буде весна.
Бажаємо вам міцного здоров'я та довголіття.
А ще щастя, гармонії та миру.
Хай Бог оберігає вас від усіх негараздів.